Ні світ, ні зоря, я знову в лісі. Тільки починає світати. Гриби ще, подивимося, чи ще є гриби. <laughs> Приїхала сама в ліс. Страшно, але бажання знайти грибочків сильніше. Ну, що робити? Поїхала, щоб не хотілося, щоб збити оскому вже, <laughs> може, останній раз. Ну, в цьому році я маю на увазі. В цьому році, в жовтні, останній, мабуть, раз. Так, йдемо. А в лісі сухо, звісно. В лісі сухо, хоча дощі ж були дуже-дуже багато дощів в цьому жовтні. Сухенько. Ще грибів я не бачу, тому що ще й трошки темнувато. Йду біля дороги. <laughs> Всередину лісу ще боюсь заходити. Зараз почне світати і, ну, вже світає. Ще трошки, щоб було ще видніше. Отак. І подивимося, що там нам люди оставили. Кажуть, що гриби визбирують, переривають весь ліс. Нема ніде нічого вже. Минулим разом ми ж назбирали по корзині грибочків біленьких, польських, боровичків, чи як вони називаються. Вроді так. Ну, в общем, съедобних гарних грибів. І маслюків теж. Так, тому будемо щось дивитися. Цікаво, чи назбираємо. Я назбираю чи ні. Я сама кажу ми, але я ж сама. Так, ну все. Покажу, прийду на місто <laughs> під ті дерева, де я збирала білі гриби ті, і покажу, чи я не даремно сьогодні приїхала, чи все-таки нормально з'їздила, чи ні. Ну і взагалі я люблю ходити, тому для мене це в лісі спокійно, тихо, але трошки страшнувато, звісно, самі йти. Страшнувато. Боюсь. Трошки лячно. Але йду. Йду, сподіваюсь, що все буде добре. Ніхто не приб'є. Ніякі дурні ще зранку не лазять. Оце такі справи.
Якісь дерева з номерами. Так багато-багато. Я в шоці. Всі дерева, така алейка. Багато так. І всі з номерами. Що це? Це, мабуть, щоб не воровали, так попробуй. Щоб не крали, так попробуй всі. Оце, це ж намітить треба всі ці дерева. Що це таке? 82. Дурдом. Так, грибів я трошки знайшла. Тих польських. Але я не знаю, куди я зайшла. <laughs> Така завжди, завжди ділова, завжди знаю, де я йду. <laughs> В цей раз не знаю, де я йду. Ну, сподіваюся, вийду до вечора. <laughs> Ой, якийсь ужас. Оце було, ще такого не було. Зайшла, по темноті зайшла і вроді знала, куди я йду. Зараз не розумію, де я знаходжусь. Ну, трошки орієнтуюся, але де ж той ліс, той, що я завжди ходжу, не можу поняти. Зараз перейду дорогу оцю. Вроді я її вже давним-давно должна була перейти. Піду туди знову, в той ліс, уже там була. І оце хожу туди-сюди, туди-сюди. Де хожу? Ну, слава Богу, хоч люди вже є тут. Вже не так страшно. А якийсь кошмар, коротше. Ліс, звісно, гарний. Такий, скоро буде багато-багато листя падати. Там, де листвяний ліс, там буде зовсім гарно-гарно. Іду. Кудись іду. О, хтось ножку таку гарну зрізав. Ой, звісно, приємно знаходити грибочки. Сьогодні зустрічаються тільки, я так розумію, польські. І ось іще один. О, зараз подивимося, може, ще тут є. Ну, хоч це добре. <laughs> Хоч грибочки є. Хоч я ж, може, хоч з пустими руками не приїду додому. Слава Богу, вийшла на нормальну <laughs> орієнтовну зону. Тепер можна нормально зорієнтуватися, де я. Куди ж мені, де ж мій той ліс, який я люблю завжди ходити. Хух. Ну, тут ми вже відпочивали, тут альтаночки, туалет, зона для відпочинку. Така. Ой, в кінці то кінців, слава Богу. Я в шоці, ну але я не здаюсь, я ще йду. Я ж хочу все-таки ж знайти. Хоч Пів кіло, хоч скільки, ну ще не находила, в общем. Ще хочеться, ще в мене є сили і є бажання. Тому вперед. Білих тут не знайшла на цьому місці, зато дивіться, який гарний, гарнезний мухоморчик. А білих нема. І маслят тут находила. Це таке закадичне було місто. Все, пішла далі. Зато красень <laughs> стоїть. Ні, все-таки знайшла аж три штуки, поки бачу. Ось другий. Дивися. І вон вверху третій. О, вже веселіше. Такий красавчик. Боже, це самий великий на сьогодні. Оце, мабуть, рівчачки для мисливських собачок, скоріше за все. Таке цікаве, я раніше такого не бачила. Так, там, де маслята, маслят нема. От, підемо отак, отут. Зараз зорієнтуюся, щоб знову не хто зна куди не вийти. І все, достатньо. Грибочків трошки знайшла. І хорошо, і достатньо і польських, і маслят, і ось іще й зонтик один, парасолечку. Тому достатньо. Вже дерево скрипить. В лісі так тихо-тихо. Тихо, гарно. Ну, як завжди. Все. Мабуть, я вже оскому збила. Мабуть, оце вже і все. Достатньо мені грибочків. Все, треба закруглятися. Може, ще по путі, по дорозі знайду ще польські. В цих великих соснах тут можна польський знайти. Тому, може, ще знайду десь польський. А так все. Достатньо. Тепер трошки закрила, трошки ось поїм ще пів корзини я рахую. Ось дощовичок. Не знаю, чи він хороший. Так, все. Ще й длинна ця отака. Для собак, мабуть, для мисливських, скоріше за все. Такі вони тут і норки, я дивлюся. Ага. Га. Ти бачив, я й не знала. Це, мабуть, виводять сюди собачок тренуватися. Щоб вони. О, дивіться, які грибів отаких <laughs> мілесеньких повно. Чого це не ці масля, не опята, опеньки. Чого? Ой.
Так, добре. Все, підсобирала трошки грибів, перейшла на іншу сторону. Зараз ще тут подивлюся, що тут. Що тут можуть мені предложити? <laughs> Що тут? Може, тут теж я знайду польський. Вон і польських насобирала, і рижиків трошки жменьку. Не брала їх, але вже заодно думаю, ну ладно. Візьму і рижиків, польських, маслят, все добре. Так, зеленушок трошки парочку. Зараз подивимося, що тут є. Знайшла цілу кучу висипаних грибів. Може, хтось подумав, що це опеньки, а може, це є опеньки. Я їх не знаю. Дивіться, скільки такі маленькі. І ось іще. Хтось щось повисипав. Странно. Ну, правильно, не знаєте, зачем брати. Може й так. А ліс гарний, помішаний тут берези. І сосен уже менше, менше, вже все. Вже треба виходити, я вже йду на виход. На вихід. Ой, хтось кричить. Мені страшно. Господи. Боже. Страшно, є ж неадеквати. Трошки страшно, звісно. Ай, наркомани ходять, все, що хочеш тут. Так що йдемо на вихід. Тут прям картини. <laughs> Не буду читати вслух. Прочитаєте. Я в шоці. А тут берези, дивіться, як гарно. Я ще думаю, може, підберезовик якийсь знайти. Це ж, мабуть, я вже закриваю сезон. Все. Це мій, мабуть, останній вихід в цьому році. 4 рази вже була. Думаю, що вже достатньо. Але в лісі так гарно, можна просто походити. Не обов'язково щось навіть збирати. Ну, зібрав трошки жменькою, то добре. Але якщо походити, теж добре. А дивіться, який ще я грибочок знайшла. А це, мабуть, іще теж польський. Так що ще не до побачення. <laughs> Ще, може, ще щось знайду. Ось таких столиків тут на третьому занасипі в парку було багатенько. Зараз не бачу. Оце один єдиний, мабуть, залишився і все. Порозбивали.
А тут, мабуть, футбольне поле теж трошки заросло. Може, хтось і грає коли. Тут ось ворота. Все. Тепер все. Тепер на вихід. Дома ще покажу вам, які грибочки насобирала.
Так, прийшла додому, перебрала гриби. Ось така кучка у мене маслят. Ось мисочка добра польських грибочків. Таких, я не знаю, може це, як сказати, білі чи ні? Ну, вони ж трошки зеленіють, бачите, значить польські. А тут деякі і не зеленіють. Може, що малі? Ось дивіться, які вони гарні. Ну, це теж зеленіє грибочок. Так, трошки зеленіє, тому це більш польського гриба я насобирала. Так, оце скільки. Ось скільки рижиків, але зараз ще буду перевіряти в GPT, в якихось людей попитаю, чи це точно ж рижики, чи ні. Так, і тут у мене все зборна. Зонтик, зеленушка, дощовички. Такі будемо зараз чистити. Оцей, не знаю, може викинемо цей такий грибочок. Ну, і зеленушка і маховики десь тут же ж були. Ось все. І зараз їх теж перепровіримо. Може, викину, щоб не ризикувати. Так, світло падає, як будто би там щось зеленіє. Так, оце такі грибочки. Все, сезон я закрила на цьому. Всім дякую за увагу і до побачення.